Всім привіт! День починається зі смачного легкого сніданку. Дуже люблю оладки з медом та кавусею. Зараз поснідаю та піду по магазинам. Потрібно трохи продуктів купити. Пізніше покажу вам, що купила та які у нас ціни в Запоріжжі. Покажу вам сьогодні, що купила. Невеличкі такі мої закупочки. Хліб Олександрівський 21 гривна. Яйця 51,90 за лоток, 10 штук. Такі величенькі, гарні яйця. Купила ось кілька у пряному посолі. Така смакота, вже не перший раз купую. Ну, наїстися не можна, так смачно. Купила ще трохи. До пюрешечки буде добре. За 1 кілограм 112 гривень. Тут на 35 гривень. Далі пішла, купила молочку. Молоко ось у бутильці. 1,5 літра. Молоко за літр 25 гривень. Сир м'який. Добрий такий сир. 76 гривень за кілограм. Сир здоров'я купила на бутіки 175 гривень за кілограм. І сметана 78 гривень за літр. Далі я купила дайкон. Ось який. Видно вам. Ну, це ще я гарний знайшла. Решта, ну такі великі, прям цурупалки цурупалками. Порізані навпіл. Я не знаю, де вони їх вирощують. Але він зараз молоденький, гарний. Дуже люблю салат з нього. За 1 кілограм 25 гривень. В м'ясному купила ось сальтісон. Зараз відкрию, покажу ближче. Гарний. Це я в м'ясному купую. Не часто купую, ну купую. Нам з мамою подобається. Ось такий він. Гарний, смачний.
Так, сальтісон за 1 кілограм 155 гривень. Чесник купила. Це в мене оці дві головки на руках брала 15 гривень за дві. Далі часник гранульований беру, він у мене добре йде і до перших, і до других страв. 20 грам у пачці, 15,80. Курячий бульйон беру, <clears throat> додаю теж і до перших, і до других, і там спеції добрі, і для кольору мені подобається. Як треба мені, як я щось без м'яса роблю, то я додаю. 17,80, тут 6 кубиків у пачці. Сир твердий, ось вершковий, 2 штуки, за одну 46 гривень. Буду салат робити. І майонез, завжди цей беру, він мені подобається. 34 гривні. Масло вершкове ферма, ось, теж таке беру завжди. 71 гривня. Далі купила пакети майка, вже треба, 100 штук 34 гривні. Купую корм Томасу, ось сухий і консерви. Він вночі їсть сухий, а днем їсть консерви. Такий він у нас балований. Окремо не пам'ятаю, що скільки коштує, за все віддала 150 гривень. Миючий засіб Фері беру. Беру тільки цей, чайне дерево, мені запах подобається. Дорогий, але що робити, він мені подобається, я тільки їм можу все відмити добре. Так, говорила чи ні, 65 гривень коштує він. Так, далі крем для рук купила, у мене закінчився. Ось цей бархатні ручки, живильний. Добрий, мені подобається. Він 56 гривень. Сухий шампунь купила. Ось такий. Перший раз взяла. Мій закінчився, я його такого не знайшла, купила ось такий. Він коштує 64 гривні. Скільки тут? 100 мл.
Спробую, скажу вам, добре чи ні. Я якось звикла користуватися сухим шампунем. У мене коротке волосся, мені дуже підходить. Якщо там не хочеш голову мити, а вийти там в кіоск за хлібом, то мити голову – ні. Побризгалась сухим шампунем і волосся вже добре виглядає. Так, все. Все, ось такі закупки в мене сьогодні були. Такі у нас в Запоріжжі ціни зараз, кому цікаво. Купувала все в різних магазинах. Тепер з'їм молочки, дуже хочеться мені молочки. Кавою заполірую і буду щось далі робити. Що робила сьогодні? Їсти готувала. Що ще? Без цього ніяк. Картопелька ось запечена в духовці. З солодким перчиком, з морквою, спеції додала. Було філе курки, то я його замаринувала у спеціях та майонезі і сюди. Пахне смачно так перцем. Це той перець, що я сама заморожувала. Ой, пахне добре. Гарна буде страва. До картопельки я зробила салат з дайкону та моркви. Додала сіль, олію. І ось такий смачний буде салат до картопельки. Ось який він буде салатик. Голодними ніхто не залишиться. Це вже добре. Ось ще з мамою нашаткували капусту. На зиму вітаміни треба. Буде капустка. Так, я беру ще, щоб сік пускала. Це тільки зробили, тільки поставила. Ось такий сьогодні був продуктивний день у мене. Багато чого встигла зробити. А ви чим готуєте свою сім'ю кожного дня? Може, є які рецепти цікаві та смачні? Діліться, мені буде цікаво почитати. На цьому закінчуватиму відео. Бажаю вам миру та добра. Хай у вас все буде добре. До зустрічі!